Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу поділитися з вами своєю радістю. Я знову отримала подарунок від свого директора Аліси Кондратенка. Це не розіграш, це подарунок, оскільки директор може заохочувати своїх менеджерів. І от Аліса Кондратенко заохотила мене набувати експертності за мої зусилля <laughs> по вивченню продукту Оріфлейм і надіслала мені такий подарунок-сюрприз. І зараз ми будемо з вами його розпаковувати. Я не знаю, що тут всередині. У своєму інстаграмі ми проводимо опитування, <laughs> що тут. Є варіанти відповіді. А ми зараз з вами розпакуємо і будемо знати точно, що тут ми отримали. І якщо я буду знати цей продукт, я вам розкажу про нього і дам свої рекомендації, а також оголошу ціни на цей продукт. Ось, бачите? Кривий Ріг, Аліса Кондратенко. Відправлення. Розпаковуємо. Так, ви перші будете бачити, що тут. А, що тут? Так, дивіться. Щось рожеве. Ага. Ось. І це ще не все. Тут є ще окулярчики сонцезахисні. О, все, ми наші подарунки достали. О, сонцезахисні окулярчики. І це б'юті кейс. Це справжній б'юті кейс. Дивіться. Зараз ми з вами його розпакуємо. Яка краса! Б'юті кейс у нас йде в захисті. Оріфлейм Стокгольм. Дивіться, який гарний. Він ще в такому папері.
Дивіться, який красень! Боже! Ручечка в нього з захистом. І тут в нього є, дивіться, певно, що є ще як його носити на плечі. Дивіться, який красень, який він жовтенький, такий сонячний і має відділи. Перший відділ, дивіться, верхній, він такий маленький, як кришечка, але це не просто кришечка. Тут ми можемо покласти наші китиці, тут, до речі, є і захист, так, щоб вони кришечку не пачкали, якщо так, або зберігалися добре. Це наш верхній відділ. Блискавки такі, дивіться, з такими гарними. Так, і є великий відділ. О, великий відділ. Тут дивіться, як гарно всередині. Тут є такий спеціальний. Дивіться, який футляр, як зроблено. Тобто це додатковий такий відсік, який ви можете просто сюди скласти косметику і покласти в б'юті кейс. Так, а це просто картон для того, щоб наш б'юті кейс не згинався. І тут ми маємо логотип всередині. Бачите? І тут всередині це не все. Дивіться, це не всі секрети, які є. Зараз я вам покажу. Бачите, там всередині ми маємо таку стрічечку. Да? Це не просто стрічечка. Там ми можемо закріпляти для транспортування продукти. Бачите? От за цю стрічечку ми можемо закріпляти, наприклад, наші якісь такі тюбики. Тобто, щоб вони... І тут, бачите, скільки відсіків? Раз, два, три. З одного боку три і з другого боку три. Тобто, якщо ви кладете тюбики або дезодоранти, то вони легко кріпляться біля стіночки і не будуть падати і змішуватися з усіма продуктами, які ви будете посередині. А посередині ви можете скласти оцей гарний футляр.
І тут покласти ваші засоби, наприклад, косметичні, і зробити таке відділення для догляду в вашому кейсі. А ще у вас буде футлярчик, наприклад, з косметичними засобами. Тобто ви не будете путатися, догляд окремо, а косметика окремо. А ваші пензлики також окремо в кришечці складені. Щодо футлярчика, дивіться, який він гарний. Теж блискавочка в ньому є, він такий з такої міцної тканини, бачите, де тримає форму, в нього по краю така, бачите, укріплення йде, яке допомагає йому тримати форму. Дуже добре зароблені шви, бачите, з такою стрічкою. Тобто футлярчик міцний. Ви берете отак, і тут у вас є ручечка. Бачите? Зараз ми прицепимо ручечку. О. Складемо, дивіться, як футлярчик іде гарно. Я вам покажу. О, і ми кладемо футлярчик сюди. О. Все. Кейс виготовлений у нас в Китаї. Дивіться, яка гарна в нього підкладинка блакитна, такий жовто-блакитний кейс. <laughs> Взагалі, фантастика. Так, і ми беремо такі гарні ручечки. Дуже легко кріпиться, дивіться. Раз. І так. Тут, до речі, бачите, такий карабінчик. Він сам має таке обернення. А тут, що подобається, не на такому закріпленні, а добре прошито. То, оскільки кейс так доволі міський, і, до речі, на ньому, бачите, є логотип Oriflame Stockholm. Тобто тепер з таким кейсом це точно суперконсультант. Можна консультувати про косметику, і навіть це просто буде виглядати суперпрофесійно. Так, тепер цікаво, подивіться, як же він виглядає на плечі, друзі. Дивіться.
Суперконсультант найкращої шведської косметики. Як вам? Можна його носити так. Бачите, ручечка дозволяє. Він дуже зручно так сидить на бочку, а можете так носити. Дивіться, так теж дуже добре. До речі, друзі, діаметр цього кейсу 19 см, а вишина великого відділення получається також 20 см, 19, отак, 19,5 сантиметрів. Це вишина великого відділення. А вже об'єм маленького відділення у нас сантиметр. Ну, якщо там дозволяє трошечки, це 1,5 сантиметра. Тобто це якраз скласти пензлики. Довжина ручечки, от саме шкіряної, получається 1,22 м. Якщо з карабінчиками, то получається 1,30 м. От, але бачите, саме кріплення, воно виходить на 3 см нижче кришечки самого б'юті-кейсу. Карабінчики дуже такі м'які і дуже приємно їх чіплять. Тобто зовсім вони для жіночих пальчиків якраз підходять. Але, друзі, сьогодні це ще не всі подаруночки. У нас з вами ще є окулярчики. Окулярчики також виготовлені в Китаї, розроблені в Швеції. Ось. Вони мають такий гарний футлярчик з логотипом. І тут вони в чехольчику дуже гарненькому, такому квітастому. На чехольчику ми маємо логотип Oriflame. Такий гарненький він, не маркий, яскравий. І саме окулярчик. І інтрига, бо Oriflame. О, дивіться! Бачите, окулярчики мають захист. Це найзручніші окулярчики колекції в тігровій оправі. Бачите, як підібрано. Такий шикарний б'юті-кейс і такі шикарні темні окулярчики в такій анімалістичній оправі. Тобто це суперконсультант. <laughs> Поміряємо. Ці окулярчики дуже зручно сидять на перенісі. Дивіться.
От такі у нас ми маємо подарунки. І, до речі, я хочу вам сказати, що дуже приємна шкіра. Якщо ви побачите цей кейс, б'юті-кейс на розпродажах, зверніть увагу, або в каталозі, просто відмінна така якість, таке м'якеньке дно, такі оці просто надзвичайно приємне відчуття. І колір, він просто винятковий. І що приємно, кейс дійсно жовто-блакитний. І ручечка зверху, подивіться, яка вона гарна. Це ну просто не обрізана. А так дивіться, отут зафарбовано, тобто вона прочненька. І тут дивіться, як гарно прострочено. Тобто на хрестик вона не відірветься, не деформується. Така дуже хороша ручечка. І кейс жовто-блакитний. Дякую Алісі Кондратенко і Наталії Чернявській, своїм спонсорам, директору, за такий чудовий подарунок. Для консультанта це дуже важливо, оскільки ви приходите і ваш зовнішній вигляд має відображати експертність і шарм, оскільки ви представляєте компанію, яка 50 років на ринку, прославлену компанію, компанію Oriflame, і ваш зовнішній вигляд, завжди звертайте увагу, він має бути достойним. І цей аксесуар зробить вас на б'юті-фронті просто пантерою і левицею. І зверніть на нього увагу. Мені, бачите, він достався в подаруночок, але його можна придбати, як побачите, не тіряйтеся і обов'язково придбайте цей жовто-блакитний аксесуар. Він завжди буде актуальний і міський, і дуже зручний. А окулярчики – це найзручніші з колекції. Вони мають захист 400, і скло в них таке тепле і весь такий рожевий, такий набуває забарвлення. І це так бачиш світ через рожеві окуляри. Така рожева пантера. <laughs> Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, подаруночків. А я повернуся до вас знову і буду розказувати про чудові продукти компанії Oriflame.